Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити в себе на каналі. Я щиро вам всім дякую, що ви зайшли. Друзі, підтримайте, будь ласка, я вам буду щиро вдячна. Друзі, що я хочу сьогодні, чим хочу з вами поділитися? По-перше, опять, бачите, зацвіла моя гарнюча. Це кожного року я вам показую, це мені подарували свати вже давно, вже, мабуть, років з 5-6 отако. <clears throat> І вона кожного року так гарно квітує, дає по дві гілочки і такі гарні метелики. Знаєте, я завжди чекаю. І що я робила даже я на оцих квітконосах, які вже відквітували, я вирощувала діток і я розсаджувала їх. Я спочатку вирощувала їх у пластиковій бутилочці, хто дивився мої старі відео, тоді розсаджувала. Зараз я вам покажу, які вони вже на цей час. Друзі, отака вже, дивіться, дітка, яка гарна. Отака. Це від оцієї рослини. В неї вона виросла манюсічка така, отут на квітконосі. Я її зняла. І ось вона вже мені отака виросла. Було дві. Але одна була така кволенька, і вона чомусь сохла-сохла і не прижилася. А ця молодець. Бачите, вже такі вже гарні в неї свої корінці. Тут був такий кусочок от квітконоса. Це вона росла на ньому. Я його зняла, я його сюди пересадила. Тепер вже треба брати більший горщик, треба ґрунт і треба пересадити. Я думаю, що вже на той рік вони будуть квітувати обидві разом. Я буду радуватись. Ну, це так, це початок. Це, <laughs> друзі, далі що? А далі, дорогі мої друзі, я була в магазині Аврора. Більшість із вас знає, що це за магазин, що це таке. От. І чого туди ходила? У мене є подружка, через інтернет ми з нею познайомилися, звати її Наталочка. Вона дуже така, знаєте, душевна така людина, дуже така хороша. І Ми з нею часто спілкуємось і по телефону, і все. І ось вона зняла відео і показала, що вона теж вирощує квіти, це канал про квіти. І вона показала, що вона купила на розсаду полочку в Аврорі, і яку можна поставити на підвіконня. І не один рядочок можна помістити на підвіконні, а таку декілька. І що? І я вчора побігла і купила теж собі полочку. Отаку, друзі. Ця полочка на три таких, на три відділення тако буде. І сюди Наталочка сказала, що стають добре отакі лоточки для розсади, стаканчики. Ось. Я, Наталочка, тобі щиро-щиро дякую. Ми один одному щось підказуємо, те, що знаємо, ми вчимося друг у друга. Я щиро дякую, Наталочка, тобі. Ну ось, тільки Наталка купила собі велику полочку, а в мене підвіконня не широке, не велике. Я купила собі меншу. Я купила меншу і три отаких для стаканчиків, отаких лоточка. Ось. Ось така полочка. Ось я ще не розкривала, думаю, покажу вам, друзі. Може, комусь теж. Це магазин «Аврора». Скільки вона коштувала? Учора я її купляла, я тут дивилася, дівчата, не викидала ці чеки, думаю, може, комусь потрібно. Так, дорогенькі мої, поддон оцей для розсади, для квітів, він по 24 гривні. Ось три штучки я взяла на кожну полочку. По одної на кожну полочку. Так, а що? Полиця, оця полиця 127 гривень. Ось ця полиця. Ось. Я зберу її і тоді покажу вам у зібраному стані, яка вона. Ось. Що ще? Купила ще, дорогі мої друзі, отаку ґрунтосуміш. Не купляла раніше, не пробувала. Думаю, що ну, буде добре.
Ось це 7 літрів, нейтральний такий тут pH 5,5, 6,5. Ось, друзі, знаєте, хто зробив? Львівська область, село Ріпнів. Дівчата, це ваш такий ґрунт. Спробую. Так. І купила ще такого лоточка, знаєте для чого? Мішати тут ґрунт, він такий величенький, бо завжди в такій мисці і дуже багато займає місця. А так собі навіть ось вам показувати, поставив на стол і видно все добре. Так, друзі, оце такі ось показала, що ще набрала. Знаєте, насіння багато не брала, бо насіння в мене і так повно. Зараз вам все розкажу. Взяла отакі дві пачечки, це гіпсофіла, але щось, вона недорога, 5 гривень пачечка. Але щось, знаєте, щось я нічого толком не зрозуміла. Тут написано, значить, з одної сторони написано в нас, що це однорічна або багаторічна рослина висотою 40-50 см, кулеподібної форми, гіляста. Мені саме треба для букетів. Я іноді, це моє хоббі, я не флорист, але я дуже люблю, як є квіти такі садові, зробити букет. Раніше в моїх старих відео я показувала, які букетики. Я, звісно, не професіонал, я тільки вчуся так, для себе, ну, ви зрозуміли. І що? Обично така гіпсофіла, вона однорічна рослинка. Але тут внизу написано багаторічник. Гіпсофіла, біла красуня, багаторічник. Якщо чесно, в мене сумнів. Але я все одно <laughs> дві штучки купила. Побачимо. Мені дуже вона і подобається як рослина, і вона мені потрібна на букетики. Оце такі ось. Так, друзі, на букетики я так само в магазині «Аврора» купила отаку стрічку. Я купила отаку ось, бачите? Це стрічка атласна, теж для букетів. Коли ти зробив уже букет, коли вже упакував, дуже гарно, коли атласною стрічечкою зав'язуєш гарні такі до упаковочки і пасує. Це колір такий, бачите, не яркий, не такий, не броский, а буде, я думаю, що буде гарно до багатьох квітів. Ось я взяла такі. В «Аврорі» вони недорогі, ці стрічки. <clears throat> Вибачаюсь.
І що я вам хочу сказати? Там були і різного другого кольору, були сріблясті, були такі золотисті, але не до кожного воно такого, знаєте, квіти беруть на різний, такий, у кожного різний смак. І я думаю, що таке більш нейтральне на більше букетів підійде. Що я ще взяла? <clears throat> Дівчата, <clears throat> для розсади взяла отаку ще циркон, згодиться. Ось, взяла дві штучечки. Так, що ще? По добривам. Я ж не викидала, думаю, розкажу вам, може, комусь треба. Так, по добривам, мої хороші. Значить, по добривам у нас добрива по 9 гривень начебто. Дівчатка, наче по 9 гривень. А, ось воно. Да, 9 гривень. Я взяла отакі. Ми з мамою брали вже 2 чи 3 роки підряд. Нам дуже подобається. Тут одразу і те, і те, бачите? Тут, значить, у нас є і біостимулятор. Це для троянди, але можна примінити і для інших садових рослин. І тут від шкідників і від захворювань, ну, дуже гарна така штука. Ось. О, такі двойні 12 гривень. Ось я взяла. Їх було тільки 4, я думаю, заберу їх. Ось. Одну отаку взяла. Тут, знаєте, яка формула? Азоту 7, фосфора 30 і калія 17. Це для вкорінення. Це для вкорінення. І оця фірма, Наталка казала, що їй подобається чистий лист. Мені теж дуже подобається. На даний час, мені кажеться, це одна із найкращих фірм у наших, саме в нашій країні, чистий лист. Ну, по крайній мірі, це з моїх спостережень. Мені так подобається. І не тільки мені, я бачу, я дивлюся других наших дівчат, то всі розказують за цю фірму, отзиви хороші. Так, ще набрала, опять-таки, для троянд, дівчатка. Для троянд з формулою 15, 16, 15. От, взяла таких 4 штучки, теж по 9 гривень. Ось, дівчата, ще взяла ось таких 3 штучки, теж по 9 гривень. Тут формула 14, 19, 19. Я думаю, вони не Не тільки для орхідей. Отакі підійдуть. Я думаю, ще я знайду їм і друге приспособлення. Ось такі добрива. І ось такі. Це для квітучих рослин, для квітучих. Тут формула 15, 17, 15. Ну, ось такі. Я дуже хотіла ще купити 20, 20, 20 або 18, 18, 18, але не було. Я передивилася усі, там були інші, але були не з такою формулою. Ну, а чого таку саме мені формулу? Я вам покажу, що я вирощую і для чого мені таке добриво з такою формулою потрібно було. Мені треба хоча б два пакетика. Ну, сьогодні схожу в магазин, може там де. Або підкажіть, може мені підійде, тут є ото, я вам казала, зараз вам скажу. Тут така формула 14, 19, 19. Кстати, це виходить у нас на листя 14, на коріння 19 і на квітки 19. Може, мені така даже згодиться. Ну, друзі, так, ще я вам хотіла показати, які насіння. Як же ж втриматися, я отримала отаку ось з нової почти конвертик. І я отримала насіння. Небагато, дівчата. Багато нема площі, де садити. Я б, може би, посіяла б, посадила б, але замало. Зараз я вам покажу. Друзі, хотіла вам показати. Отак отримала насіннячко. Ось дивіться, як раз, чітко. Мені таке подобається. Оп. І всі насіннячка видно, що ти тут замовила. А що я замовила? Я замовила геліотроп. Я бачу, дівчата вже понасівали, вже посходив. А я думаю, мені для букетів, можливо, він теж підійде. Я його купила, <laughs> як глянула, друзі, наскільки мілке у нього насіння. Ой, дивіться, бачите, яке мілке. Чогось я завжди лякаюся з таким насінням. Воно, ну, дуже мілесеньке. Як з ним його, так поняла, не присипати, а висівати на поверхню. Ну, буду пробувати. Далі. Купила скабіозу суміш. Я думаю, мені теж вона згодиться на букетики. Ось така.
Дуже хотіла ротики садові. Теж такі насіннячка, як пиль, геть мілкі-мілкі, бачите? Ось, багато їх, але геть такі мілкі, ну, не знаю, будемо пробувати. Получиться, получиться. Так, далі. <laughs> Ну, це ще не таке сильно. А ось, друзі, я хотіла на перстяночку, а вона дійсно як пиль. Вона така мілесенька, дивіться. Така мілка-мілка, її геть так погано видно. Ось це наперстянка. Далі. Дуже хотіла для букетів лаватеру. Мені дуже подобається. Вона має такий білий колір, такий святковий і ніжно-рожевий. Якраз мені таке подобається. Я купила і посажу. Ну, лаватера насіннячка крупненьке. Покажу вам, друзі мої. Ось, то це така, о, бачите, ні, не видно вам. Ну, така крупненька насінинки. Це лаватера. І що дуже мені хотілося мати, дуже я хотіла, і мені так положила багато квіткарка насіннячка, це цинія Profusion суміш. Це такі кущики, як кулька, і стільки багато квітів, що листя геть не видно. Дуже гарні. Мені давно я хотіла ще в прошлому році, але щось, знаєте, забігалася і забула. У цьому році я купила, спробую, висію. Одразу всі, навірно, не буду сіяти. Площа не дозволяє, нема де <laughs> тоді розсаджувати. Ну, спробую небагато і побачимо, що. І мені ще тут деякі положили насінинки у подарунок, але я щось не знаю, піроканту мені положили. Я щось не подивилася, яка це квіточка піроканта, оранжева глоу. Orange Glow. Потім мені ще положили, ну, манжетку я знаю, манжетка, в неї гарне листя. Якщо це крупна, то мені згодиться. Ну, ось, друзі, ще це з одної такої, з одної посилочки. А це ось, друзі мої, з другої посилочки. Тут у нас ось отакі насінинки. Що в мене тут є? У мене тут є айстра суміш. Прям так гарненько насипано. Два вида дельфініума. І хто тут у мене ще?
А, і каріопсис. Каріопсис у мене є там декілька, але це ще другий. Теж я все тако підбирала, щоб не тільки щоб квітувало, а щоб я могла його примінити і в букетик. Тут 4 рослин, ну, 4 пакетика з рослинками, з насінинками. Такі попробую вирощувати. Подарувала мені моя подружка Свєта отаку еустому, але, друзі, да, вона мені дуже подобається і вона гарна, така як троянда, але я чогось боюся з нею. Я не знаю, жалко, що пропала, ніколи з нею діла не мала. Ну, мені кажеться, це така рослина для більш таких досвідчених. Ну, що хочу сказати, що не наважуюся, не наважуюся. В цій пачечці 5 насінинок всього-навсього. Я ніяк не наважуся. Тут до 27 року. Можливо, до 27 року наважусь. Ну, ось, друзі. А ще отаку купила дельфініум літнє небо голубий. Але не знаю, чи він буде такий голубий. І я щось не знаю, це чия фірма яскрава. Ну, побачимо, що з цього вийде. А, ще, друзі, купила кермек. Кермек дуже гарно у букети. Він годиться як і на букети з свіжезрізаних квітів, так і як сухоцвіт. Я брала кермек, я брала ось такий кермек, бачите? І той, і то кермек разновидність. Такий хочу посіяти і десь іще. О, такий ось синенький. Ну, справа в тому, що картинки можуть бути гарні, а в пачечки може і не така бути розцвіточка. Ну, все будемо бачити. І що ще, друзі мої? Ще я взяла агератум. Агератум. І ще взяла отакий соняшничок теж для букетів. Він невисокий, він 35-50 сантиметрів. Тут геть трошечки тако насіннячка.
Ось. Спробуємо. Такий соняшничок. Ну ось, друзі, розказала вам, показала, що я буду робити, які насіння, яке я отримала, які дівчатка в мене квітують, що я купила з магазину Аврора, і що, як я буду чим займатися. Зараз розкрию цю полочку, зберу, хоч побачу, друзі, бо купить купила, а не розбирала тільки за того, щоб вам показати, що воно таке. Ось, що воно таке. Бо зараз, як буду збирати, ще от, <laughs> як завжди, лишні запчасті. Ну от. Ну все, дорогі мої друзі, я вже зберу, все встановлю і тоді вам покажу, що вийшло. Я всім щиро дякую, що ви були зі мною. Підтримайте, будь ласка, я вам буду вдячна, <laughs> друзі. Всім дякую, всім дякую, що ви заходите, що ви ставите лайки, що ви підписуєтесь. Дякую. Дякую, мої хороші. Все, побачимось, па-па.